Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про можливий новий клуб Андрія Луніна. Також я вам покажу реакцію Сергія Реброва на жереб проти збірної Бельгії. Ну а також поговоримо про продовження кар'єри тренера Пепа Гвардіоли в Манчестер Сіті. Тому про це все і не тільки сьогодні поговоримо. Ну а ви поставте лайк і підпишіться на канал, якщо ви, звісно, ще не підписані. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там виходить вся сама актуальна інформація. Ну а я не затягую, полетіли. Родрі може перейти в мадридський Реал. В ефірі Ель Ларжуро двадцятивосьмирічному півзахиснику Ман Сіті задали питання про ймовірну пропозицію від вершкових. Очевидно, що коли тобі телефонує Реал, найкращий і найтитулованіший клуб в історії, це велика честь. У такому випадку завжди варто звернути на це увагу, сказав Родрі. Ну і в принципі це реальний трансфер, який може відбутися влітку двадцять п'ятого року. Ну і напишіть вашу думку, чи взагалі можливий цей трансфер і чи буде він. Гаррі Кейн побив рекорд Ерлінга Холланда. Англієць у вчорашньому матчі проти Аугсбурга оформив хет-трик, тим самим перевершивши рекорд норвежця, ставши найшвидшим в історії, хто забивав п'ятдесят голів у Бундеслізі. За версією букмекерів, Роналдо є головним фаворитом на отримання суперзолотого м'яча. Нагадаю, що ця нагорода вручається найкращому гравцю за останні тридцять років із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року по дві тисячі двадцять дев'ятий рік. І букмекери видають перевагу Роналду. На перемогу Роналду сорок п'ять відсотків, на перемогу Месі сорок відсотків, Роналдо Зубастик п'ять відсотків, Зідан чотири відсотки, Роналдіньо три відсотки, Шевченко два відсотки і Модрич один відсоток. Напишіть вашу думку, чи згодні ви з цим топом, тому що я, наприклад, ні, тому що у Месі вісім золотих м'ячів, у Роналдо шість, у Месі шість золотих бутс і, в принципі, інші, інших багато трофеїв також у нього є. Тому, наприклад, все ж таки я віддав би суперзолотий м'яч Леонелю Месі. А вашу думку ви напишіть у коментарях. Пеп Гвардіола продовжить свою тренерську кар'єру у Манчестер Сіті, тому що нова угода розрахована до дві тисячі двадцять шостого року. І також Пеп прокоментував, якщо Манчестер Сіті понизять до футбольної конференції. Я сказав це шість місяців тому, я сказав це рік тому, коли всі клуби е, звинуватили нас у тому, що ми робимо щось не так. Якщо нас понизять, я буду тут. Навіть якщо ми будемо в футбольній конференції, я буду тут, щоб повернутись до А П Л, сказав Пеп. Ну і ось що сказав Сергій Ребров на жереб проти збірної Бельгії. Жереб – це завжди виклик, особливо коли йдеться про команди такого рівня, як збірна Бельгії. Ми добре знаємо цю команду, адже вже зустрічалися з нею на Євро, тому маємо уявлення про її стиль гри та її сильні сторони. Безумовно, це буде непросте протистояння у плей-офф Ліги Націй на право виходу до до дивізіону А. Немає слабких суперників. І Сербія, і Бельгія, і Угорщина, і Шотландія – це команди елітної групи. Тому сприймаємо кожен матч з такими суперниками як можливість перевірити себе і зробити крок уперед, сказав Ребров. Доменіко Тедеско прокоментував жереб проти збірної України. Це, я вам нагадаю, головний тренер збірної Бельгії. Чи задоволений я жеребом? Не знаю, що значить бути задоволеним жеребом. Кожен суперник по-своєму особливий. Дуже приємно знову зустрічатися з Україною, але з Туреччиною чи Грецією теж було б цікаво. Чи має значення, що ми грали з Україною на Євро? Я не знаю. Ми знаємо її гравців, але це не так важливо. Як Бельгії почати грати добре? Ми знаємо, що нам треба робити. Приблизно розуміємо, як нам треба грати з такими суперниками. Ми добре обізнані. Сподіваюсь, що в березні ми зможемо грати найсильнішим складом, тому що в останніх матчах нам довелося робити багато замін. Ми хочемо залишитися в дивізіоні А, це наша ціль, сказав Доменіко Тедеско. Інтер Маямі знайшов нового тренера. За інформацією Фабріціо Романо, Хав'єр Маскірано замінить Херардо Мартіно, який пішов у відставку із-за сімейних причин. Віктор Циганков повністю відновився після травми й тренується в загальній групі. Віктор готовий зіграти в найближчому матчі проти Еспаньола. Андрій Лунін опинився в шорт-листі чинного чемпіона серії А. Інтер шукає заміну Яну Зомеру і розглядає кандидатуру українця. Втім, Андрій поки що не є основним претендентом, повідомляє Ель Націонал. Наразі нерадзурі віддають перевагу Алексу Раміро з Реал Сосьєдад. Але це мало ймовірно, що Лунін перейде в Інтер. Калюжний може опинитися в Шахтарі. двадцятишестирічний півзахисник Олександрії знаходиться у шорт-листі гірників. Клуб уважно стежить за гравцем, чий контракт спливає влітку. Зінченко може опинитись в серії А. Одне з видань пише, що Інтер може стати наступним клубом українця. Раніше була інформація, що Артета більше не розраховує на Олександра, тому Зінченко може опинитися в Інтері. Ну а Яремчук може взагалі залишитися без клубу. Олімпіакос вважає, що двадцятивосьмирічний нападник у їхньому клубі та в збірній України – це зовсім різні гравці, повідомляє Спорттайм. Якщо українець продовжить виступати за грецьку команду на такому ж рівні, наймовірніше він не затримується там довше, ніж до січня. Ну і ось такі новини були станом на цю годину. Якщо тобі сподобалось це відео, не забудь поставити лайк і підпишись на канал, якщо ти, звісно, ще не підписаний. Також підписуйся на мій телеграм-канал, там виходить вся сама актуальна інформація з світу футболу. Ну а на цьому все. З вами, як завжди, був канал Football Touch. Всім удачі і всім пока!